Казка про слоненя Топтика та його яскравих друзів. Жило було слоненя на ім'я Топтик. Він був сірим, простим на вигляд, і хоч мав великі вуха і довгий хобот, йому іноді здавалося, що у нього нема нічого особливого, адже всі його друзі в джунглях мали яскраві і незвичайні малюнки на хутрі. Ось жираф Жора з великими сонячними плямами, зебра Зефірка з чорно-білими смужками і навіть маленький гепард Іскорка виблискував цятками. Дивлячись на них, Топтик думав: а чому я не маю жодного малюнка? Як було б добре мати свій особливий малюнок? Але Топтик не знав, який малюнок йому обрати. Тому вирішив дізнатися, чому його друзі мають саме такі малюнки. Він вирушив до жирафа Жори, який якраз збирався до річки. «Привіт, Жора! Чому на твоїй шиї такі плями?» – запитав Топтик. Жора підняв довгу шию до неба, усміхнувся і сказав: «Топтику, це тому, що я люблю ловити сонячні промені. Кожна пляма – це маленький промінчик сонця, який завжди зі мною. Чим більше я на сонці, тим яскравіші плями». Топтику дуже сподобалась ця ідея. Тоді він побіг до зебри, яка пила воду біля річки. «Привіт, Зефірка! Чому на твоєму хутрі такі смужки?» – запитав Топтик. Зебра засміялася і відповіла: «Ну, Топтику, це тому, що я люблю музику. Кожна смужка – це наче клавіша піаніно. Коли я бігаю, то створюю свою мелодію. Хочеш почути?» І зебра почала стрибати, ніби танцюючи під невидиму музику. Топтик сміявся разом з Зефіркою. Потім він побіг до гепарда на ім'я Іскорка. «Привіт, Іскорка! А чому ти вкритий цятками?» – запитав він. «Ах, Топтику, це тому, що я дуже люблю ховатися. Кожна цятка – це моя маскувальна пляма. Коли я бігаю, вони зливаються з природою, і мене ніхто не може наздогнати». І гепард швидко побіг навколо, залишаючи за собою лише ледь помітні цятки, як сліди від веселих іскорок. Наступним Топтик зустрів лемура на ім'я Лімо, чий хвіст був у смужках. «Лімо, навіщо тобі такий смугастий хвіст?» – запитав він. «Ой, Топтику, це мій знак для друзів. Коли я підіймаю хвіст, мої смуги допомагають іншим лемурчикам побачити мене здалеку, навіть у густих джунглях. Це як маяк, який завжди показує дорогу».
А потім Топтик побачив веселу мавпочку на ім'я Бананка, у якій на шерсті були різнокольорові плямки. "Бананко, а чому ти така строката?" – запитав Топтик. Бананка скочила з дерева і весело засміялася. "Бо я люблю різні фрукти. Кожна пляма – це колір мого улюбленого фрукта. Ось тут бананова, тут манго, а це пляма то кавунова. Я так весело з ними виглядаю, правда?" Топтик захохотав і зрозумів, що у кожного з його друзів є своя особлива історія, а їхні малюнки – це частина їхньої унікальності. Наприкінці дня він прийшов додому і вирішив, що, можливо, йому не потрібно жодного з малюнків. "Сірий колір теж чудовий", – подумав Топтик. Адже тепер він зрозумів, що особливість кожного не в малюнках, а в тому, що робить їх унікальними. Адже сіра шкіра – це те, що робить його слоником. І Топтик залишився просто собою, сірим і незвичайно добрим слоненням. З того часу Топтик радо розповідав усім, навіть якщо ти сірий, це не робить тебе менш вагомим та менш унікальним. І жив він щасливо разом із своїми яскравими друзями, які цінували його за доброту і дружелюбність, а не за зовнішній вигляд. Якщо сподобалась історія, постав вподобайку і підпишись, і не забудь поділитися з друзями.